Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, ранок неділі. Е, Зараз восьма година ранку, і я на хокеї дивлюся, як дітки вправно грають в хокей. Тут дві команди. Теодор зараз не грає, Теодор буде в наступному раунді, таймі, я не знаю, як воно тут. Ем, Дуже цікаво і класно. Я люблю ранок починати з Теодорового тренування чи з гри, тому що це робить мій день. Ем, але загалом, чому я вранці записую це відео, а не ввечері? Тому що, в принципі, ввечері я не знаю, чи буде мені що сказати, а вранці мені сказати є що. А, я б хотіла сьогодні поговорити про тупих людей і програму CUAET. І коли я маю на увазі, коли я кажу тупих людей, я маю на увазі людей без, без міри, без почуття міри, без ввічливості, вихованості і, е, я не знаю, якихось мінімальних культурних надбань. Е, в коментарі під одним з вчорашніх відео прийшла якась, якась хтось, я так думаю, якась хтось, і написала, що Теодор, sorry, написала, що Теодор дуже погано говорить. І я спочатку написала якби коментар такий прям злий, а потім п'ять хвилин подумала, видалила його і написала трішки добріше. І справа не в тому, що у людей є мнення, і вони його кудись розказують. А справа в тому, що це мнення ніхто не запитував. І ну, я розумію, що вам може не подобатись я, або моя дитина, або як ми говоримо, або що ми говоримо, або що в мене волосся не укладене, я не ухожене, або що в дитини зуб хитається, або це все. Я це все прекрасно розумію, у вас можуть бути почуття і емоції. Єдине, що ви маєте ці свої почуття і емоції занести собі на кухню і під якоїсь бухлішка сидіти, пити і мити кості, а не виписувати свої коментарі в інтернетіку, думаючи, наче ваше мнення комусь воно десь тут треба. Тому що це говорить не про те, що Теодор погано говорить. Він дитина, йому шість років, він може хвилюватися на камеру, і це нормально. Він говорить чотирма мовами. І я думаю, що та жінка, дай Бог, аби вона однією мовою гарно говорила, тим паче в свої шість років. Зараз, ну, їй по-любому там десь. Я думаю, що їй тридцять плюс. Я не знаю, це правда чи ні. Але коли ти доросла людина, і ти приходиш щось написати про чужу дитину, це більше говорить про тебе, ніж про ту дитину. Це по-перше. Ну, і це говорить, що ти тупа, реально тупа людина, якщо тобі ще є до цього діло, і ти не сертифікований хтось там, і до тебе не прийшли на консультацію. Ну, типа, роздавати поради якісь.
Або давати оцінки. Ну, це, це щонайменше нерозумно. А, я розумію, що на мої відео заходять по запиту щось там про Канаду і про програму CUAET. Так от, програма CUAET, вона якраз і зроблена для таких людей. Якщо ви раптом е, хочете написати, що щось не так, або там що не це, вам треба скористатися цією програмою е, і поїхати в Канаду на три роки, якщо зможете. Навряд чи ви зможете тут жити більше, або, можливо, ви повернетеся одразу. Але я вам дуже рекомендую приїхати в Канаду і подивитися, як тут живуть люди, і подивитися, як вони себе поводять. Наскільки вони ввічливі, наскільки вони добрі і нетоксичні. Це, це те, що Канада намагається подарувати українцям. Е, інший, як сказати, інше бачення ситуації. Ви розумієте, коли ви бачите е, на вулиці людину е, з інвалідністю, ви не маєте це коментувати, дивитися або розказувати про цю людину щось там дітям, відповідати на питання. Це нормально бути людиною з інвалідністю, це нормально бути різними, це нормально бути, е, там, я не знаю, чоловіком сорок два, працювати зварювальником і мати фіолетові нігті і фіолетове волосся, просто тому, що тобі це подобається. І не чекати, що прийде якась там е- жіночка і буде розказувати, що оце погано, так не роби, роби інакше. Розумієте? CUAET – це програма культурного обміну, яка б дуже знадобилася громадянам України для того, щоб після того, як е, українське військо переможе на полі бою, для того, щоб українці могли будувати свою прекрасну державу не токсичною і не щемлячи дітей, майбутнє покоління, а розуміючими, щоб, щоб люди розуміли одне одного, говорили про це і були добрішими. Коли ви добрі одне до одного, ви перетворюєтесь на людей, ви перестаєте бути кацапами. Бо це у кацапів прийнято все навколо облиджувати. Не будьте такими, будь ласка. Будьте добрішими одне до одного. Ви маєте завжди вибір. Ви можете, ви можете не дивитися, ви можете не коментувати, ви можете думати. Вибору у вас неміряно. Хочеться поговорити, ну, станьте перед дзеркалом, поговоріть. Ну, поговоріть зі своїми там, ну, з мамою, я не знаю, з подружкою, ну, ну випийте тої алкашки. Ну, не ходіть до людей, не, не розказуйте, які ви тупі. Тому що кожен раз, коли ви даєте комусь поради, це більше про вас, а не про ту людину. Просто хочу, щоб все було нормально, розумієте? Щоб, щоб...
Не шукайте ворогів серед своїх. Не шукайте недоліків серед своїх. Шукайте краще, акцентуйте на кращому. Тому що так можна бути командою, а не бути, а не булити когось одного, розумієте? Так що мене не зачіпає, що ви можете сказати про мене, але якщо про мого <laughs> розумного хлопчика щось, щось таке от написати, що він погано говорить, то мене це трошки не то, що... Та, мене це обурює. Обурює, тому що я живу в бульбашці, в якій люди розумні і ввічливі, і виховані. А потім, коли, і коли до мене приходить якась, якась м, людина з поганою поведінкою і розказує історію, мені якось, знаєте, мені огидно. Ну, це як, якби до вас на кухню росіяни прийшли, і вам же ж було б огидно, правда, після того, що вони оце роблять з вашої країни, а тут вони приходять і кажуть, чая нам налей, развлеки. Ну, це ж правда якось огидно, от і мені огидно. Але день тільки почався, я на хокеї, настрій у мене хороший. Я просто вас закликаю. Будьте розумними, користайтеся можливостями поїхати сюди, подивитися, як живуть люди. І повертайтеся, якщо вам тут некомфортно, але повертайтеся вже новими людьми, більш ввічливими, як канадійці. На цьому все. Па-па.